У музеї d'Orsay в Парижі відкрилася виставка французького художника Едґара Деґа. Оголена натура становить основну частину його великої колекції робіт, що охоплює півстоліття. Нова виставка досліджує еволюцію художника у цьому жанрі протягом його довгої кар'єри.
Le nu joue un rôle central dans l'œuvre de Degas, puisque c'est le genre par lequel il va commencer, puisqu'il est au cœur de la formation classique que Degas reçoit.
Оголена натура відіграє центральну роль у творчості художника, тому що це жанр, з якого він розпочинає свою кар'єру.
Et au fond, le nu, il va l'accompagner tout au long de sa carrière, comme le genre par lequel il va innover, que ce soit en termes de technique, lorsqu'il passe du dessin à la peinture, à la sculpture, au monotype, à la gravure et au pastel, bien évidemment, et aussi le genre avec lequel il va évoluer stylistiquement.
Вона в основі класичного навчання, яке він отримав. У цьому жанрі він випробовує інновації з допомогою живопису, графіки, скульптури, але це також жанр, через який він розвивається стилістично. На виставці представлена дуже багата колекція графічних робіт з Паризького музею, які зберігаються у запасниках, а також роботи з музеїв Філадельфії, Чикаго і Нью-Йорка.
La majeure partie des œuvres qui sont présentées ici sont des œuvres sur papier, qu'il s'agisse des monotypes, des pastels, des grands fusains.
Більшість творів на виставці – це роботи на папері, пастель, вугілля, тобто які надзвичайно крихкі і чутливі до світла.
Et ce sont des œuvres qui sont extrêmement fragiles et sensibles à la lumière, c'est pour ça qu'elles ne sont jamais exposées en permanence dans leur collection d'origine.
Ось чому вони ніколи не були в постійній експозиції. На виставці, відкритій до липня, відстежується також вплив Дега на багатьох його сучасників, у тому числі Тулуз-Лотрека.